Всім привіт! Мене звуть Ganna Mokra, я з міста Запоріжжя, з України. Це мій влог про Румунію. Одна з моїх підписниць попросила мене зняти от просто Румунія, не якісь там гарні місця, центр міста і так далі, а просто, наприклад, якийсь район. І я вирішила вам зняти, в якому районі я живу. І буде в нас така болталка. Розкажу вам взагалі про те, як я виїжджала з України за кордон, і буду по ходу вам показувати свій район, що тут, як, от, що мені подобається, що не подобається. Тобто буде така болталка. Це мій двір. Дом я не буду показувати заради своєї безпеки, бо мало ли інтернет, самі розумієте. Але вам показую один з дворів Румунії, він звичайний. Сама велика проблема, мабуть, всіх величезних міст – це паркування. Воно просто <laughs> на тротуарах, де можна, там і поставили. Тобто все в автомобілях. Ще одна така є болячка Румунії – це графіті. Воно просто ну, везде. <laughs> Буду по такому суржику, вибачаюся. Все обмальовано, і центр міста, і закоулки, і, коротше, усюди. Так, ну це такий райончик у мене. Це шостий сектор. Я його дуже люблю. Тут можна купити просто все, окрім самольота. <laughs> Літака. Так, ну, розпочну вам з мого улюбленого місця. Це булочна. От, тут я нарощую собі жопку. Тут дуже-дуже смачна випічка. Називається Мегапан. Так, ну то аптеки, магазинчики. Отак от я зазвичай вирушаю кудись по цій дорозі. Ще одна така цікава особливість румун. Вони дуже люблять бігати на червоне світло світлофора, але наразі молодь не побігла. <laughs> Молодці. Мій район дуже людяний, дуже багато тут народу. Зараз третя година дня, і дивіться, скільки людей шариться, десь лазе, <laughs> комусь кудись треба. От, зараз я вам покажу парк, в якому ми гуляємо. Ну, це такий райончик, такі дома гарні. З вашого дозволу я вдягну окуляри, бо нічого не бачу. Так, світлофорчик, йдемо Бачимо, флаг Румунії розвивається. Квітковий цей кіосок, до речі, єдиний, який я бачила. А, ще Макдональдс, які працювали на Пасху. <laughs> Комусь потрібні квіти. До речі, румуни дуже-дуже люблять квіти дарувати. Тому вони по Європі займають перше місце по тому, як чоловіки дарять своїм жінкам квіти. І румунки самі собі купляють, і чоловіки їм купляють з квітами. Я дуже багато за день бачу чоловіків з красивими букетами. Зараз ми з вами не будемо заходити в парк, я вам хочу просто показати цей п'ятачок, щоб ви розуміли, скільки магазинів та різноманітних, там ще базарчик в нас є, спорткомплекси. Ну, коротше, тут все. Я ж кажу, трошки далі піди, можна автомобіль купити. Дуже гарний район. Все, що треба, я тут куплю: і пошта, і банки, і покупки, одяг, там аптеки, ну все, що хочеш. Метро, транспортна розв'язка майже в усі напрямки. От станція метро. І от я хочу вам показати, яка велика така длиннюча площа, я не знаю, як це проулка. Багато-багато магазинів. Є критий ринок і на вулиці. Так, оце мій улюблений магазин Пенні. Я тут дуже люблю скуплятися. Мене там вже всі знають, всі мені радіють, машуть. <laughs> І піду з вами зараз в цей парк. Парк називається Грингаш. Зараз йде стройка, але вже є місця, де поклали дуже гарний газончик. Зробили дитячі майданчики, дуже гарні ще в тому році. Парк можна вважати молодим. Рік всьому цьому, да, дитячим майданчикам, там якимось фонтанчикам. Коротше, поклали свіжий асфальт. Ну, в общем, тут все гарно, будуть класти газончик, а отам от вдалі вже поклали. Ну, а я зараз буду йти з вами балакати і розповідати на запитання одної моєї підписниці. Вона питала: розкажи свою історію, як ти взагалі виїжджала з України, як в тебе почалася війна. От буду вам показувати і розказувати.
Отже, ну, про війну всі ще в січні, да, балакали, буде, не буде. Звісно ж, не хотіла в це віритися до останнього. І от 24-го десь о 7 ранку, я думаю, що мені позвонила сестра, сказала, що бомблять Київ, збирай речі, ми поїдемо на Західну Україну. Я не знаю, я отак от просто сіла на край ліжка, сижу, і от я не розумію, а що брати, а що робити вообще, що, ну як воно, що воно? Я просто отак от десь просиділа, не знаю, годину, мабуть. Кстати, до речі, дядечки сидять там, доміно грають. Багато людей сидять на лавочках, гуляють. Коротше, сиділа я сиділа, а потім почала перебирати документи, які треба брати, а які можна, ну, не страшно залишити. Перебрала документи. Коротше, дзвоню сестрі, ну, коли виїжджати, що? Вона каже, ну, типа, чекай команди. Ну, в общем, прожили ми в цьому воєнному стані, бігая до сховища до 4 березня, виходить. Просто подзвонила сестра, 3-го каже, що все, завтра виїжджаємо, збирай речі мінімально, бо, ну, коротше, багато людей. Це, виходить, я, дитина, сестра, дві її дитини, її чоловік же ж нас везе на Західну Україну. Ми поїхали до друзів сестри. Їхали взагалі просто страшно. Було десь, я не знаю, таке враження, що один кілометр на годину ми їхали. Такі були пробки. На мій здив, діти вели себе дуже гарно. Ну так, плюс-мінус, бо я думала, що буде взагалі страшне. Думала, істерики будуть страшні, буде їх тошнити, там все. Ну, діти якось молодці в цьому плані. А саме найважче було в дорозі, це коли хотілося до туалету, а ти стоїш в колоні і розумієш, що якщо ти зараз з цієї колони, ми ж повземо, ну, як би виб'єшся, ти потім в неї просто не влізеш. І якось нам пощастило, там їхав якийсь автобус на обгін всіх, і ми трошечки за ним проїхали, ну і деякий час хвостиком за ним стали і проїхали трошки швидше.
Дуже важко було в дорозі те, що ввечері були ж комендантські години і треба було ночувати на вулиці, а це ж ще холодно. І ми дивилися по карті, які міста найближчі, щоб нам було де ночувати з дітьми. Ми там могли перетерпіти, а дітей же було жалко, нема де спати. І дуже дякую всім людям, які нам допомагали. Я просто була в шоці. Був один чоловік, я не можу згадати, що це був за пункт населений. Але от він нас завів до своєї хати, в нього такий гарний був дім. Каже, лягайте де хочете, їжте, що хочете, от ванна, от вам все, купайтеся, що хочете, те й робіть. Відкрив нам холодильник, достав нам свою рибу, але ми розуміли, що якось і так спимо на його ліжку. Ми їли своє, але дуже-дуже вдячна цьому чоловіку за те, що він от просто готов був все віддати, все, що є. Сам спав на полу з сином, а ми отак просто штабелями, нас багато людей ночувало, дітей клали на кроваті, самі ми на полу лежали. Багато сімей, хто так ночував, цього мужчини. До родичів ми приїздили. В Олександрії, от я пам'ятаю, чому я Олександрію дуже пам'ятаю, що ми там ночували в лікарні. І цей дитячий, і пам'ятаю, що як нас дуже гарно зустріли, якісь люди принесли відро цього борщу з пампушками, нас нагодували, теж багато сімей було, ночувало в цій дитячій лікарні. Теж дуже дякую всім співробітникам, всі дуже добрі були. Так, що ще? Ну, так от ми повзли з 4-го, я думаю, до 7-го, да, троє суток ми повзли до Надвірної, до друзів сестри. Друзі нам надали житло, але квартира, яку вони надали, вона щось було з пічкою, і дуже-дуже погано протоплювалася квартира. Ми дуже мерзли, діти дуже боліли.
У мене така якась от в голові була прострація. Я навіть, знаєте, я не можу сказати, що я там якось страждала, прям страшно. У мене просто, знаєте, мене як на паузу поставили. І я просто от чекаю. Не знаю чого, але я чекаю. І от ми там ходили вдягненими в сапогах. Було дуже важко. Теж ми десь там були майже неділю. І свекруха сестри нам сказала, що давайте їздіть до Іспанії, тут тепло, бо ви там всі померзнете. І ми отак от вирішили, поїхали в Іспанію. А чоловік сестри нас довіз до словакської, по-моєму, границі, кордону. Свекров сестри приїхала зі своїми друзями на такому бусику. І у нас почалася двохдневна поїздка до Іспанії на цьому бусику. Ми зупинялися тільки для туалету, їли в дорозі, все в дорозі. І отак от ми поїхали в Іспанію. Ну, з предыдущих роликів ви можете побачити, що я там пробула рік, а потім же ж мігрувала до Румунії. Так, друзі мої, ми з вами дійшли до такої набережної, але ця набережна, вона ну, не така, що там є пляж, можна там купатися. Ні, це просто річка Димбавіца, і вона, ну, як канал її так зробили, нема підходу до води, щоб там купатися. Оце така лесінка, дивіться, який тут пандусний спуск. Отак от зігзагом він йде, і можна на візку дитячому або інвалідному забратися доверху. Я дуже люблю тут снідати. Відвожу дитину до дитячого садка, блін, не можу я без окулярів. Відвожу дитину до дитячого садка і купую собі якусь булочку, круасанчик, ще щось. І, коротше, їм снідаю. Там є такі далеченько лавочки, на яких можна загорати, але вони мені щось невдобні. Оце отака річка Димбавіца. Грязненька, звісно.
Але тут так свіжо, гарно. Оцю, бачите, телебашню? Вона вночі, як прапор Румунії, горить. Дуже гарно. Тут люди бігають, займаються спортом. От. А я просто гуляю, бо я не спортсменка в нашій родині. Розкажу вам трошечки, ну, про міграцію в Румунію. Що тут і як. Що тут не так, як в Європі. Дуже багато українців скаржаться на те, що в Європі погана медицина, там є проблеми з потраплянням до лікаря і все інше. В Іспанії я не можу сказати, що були прям такі проблеми. Блогер, блогер. Дедушка, какой молодец, на велосипеде вообще. Короче, щось дедушка мене відволік. Медицина. Ну, от в Іспанії, наприклад, ну, не була така прям велика проблема потрапити до лікаря, а там більше проблема потрапляння до вузького спеціаліста, бо вони на деякі речі просто закривають очі. Ну, вважаючи, що це, ну, фігня, ну, вам, типа, не потрібно там, ну, наприклад, там. Коротше, дідушка не міг заспокоїтися, питав мене за цю штуку, яку я тримаю, і з вами балакаю. <laughs> Питав, де можна купити для біциклети. <laughs> Біциклета по-румунськи. Ну, коротше. Ну, в Іспанії можуть ну, вважати, ну, наприклад, от ви там алергік, і ви кажете, я хочу до алерголога, вони кажуть, та ми вам випишемо тут лікарство, а ти кажеш, та я хочу там обслідування, наприклад, хочу там проби, алергопроби, ще щось. Да ні, от вам лікарство про там від алергії до світу. Коротше, ніхто з вами там займатися не буде. Вот, є там, ну, деякі такі проблемки, але якщо, наприклад, прийти прям до, наприклад, якогось, ну, наприклад, там гінекологія, прийти до роддому там і сказати, а у мене отут так болить, там я вмираю. І це, ну, реальна якась проблема, наприклад, там кровоточення, там, я не знаю, що сталося з жінкою, то їй там все зроблять і безкоштовно, УЗІ, там переУЗІ, ну, в моменті зроблять. А в Румунії те ж саме. Наприклад, коли в мене хворіє дитина або хворію я, я просто беру наш тимчасовий захист, йду прямо в больницю, не в поліклініку, а прямо в лікарню йду і кажу, все, вмираю, все, ще все пропало, все пропало. І мене повністю або дитину безкоштовно обслідують аналізи, УЗІ, якісь там, щось там послухають, кардіограму зроблять. Ну, оце все вони будуть робити. І все це робиться безкоштовно. Якщо ви потрапляєте, ну, прямо от в лікарню, прям госпіталізація, теж все безкоштовне. А якщо у вас просто грип, то да, у вас обслідування безкоштовне, але ну, лікарство вам там, ліки напишуть, рецепти, ви купуєте за свої кошти. Але потрапляння до врача не є якоюсь страшною проблемою. Так, ви посидите в холі десь годинку, наприклад, да, в черзі. Якщо у вас прям вообще срака, температура 40 і все інше, за вами і скора сюди приїде, в Іспанії не приїде, а в Румунії приїде скора, заберуть вас і хутко-хутко госпіталізують. Вони, ну, дуже швидко реагують. Але я вам хочу сказати, що от в дитини в моїй було 45, я викликала тут швидку, приїхала швидка через півгодини, а я ж дала дитині жаропонижаюче, і поки воно доїхали, було вже 38,5, а поки нас госпіталізували до лікарні, було вже 37,5. І нас посадили в, ну, загальну чергу, <laughs> температура типа маленька, чекайте годинку, як і всі. І я зрозуміла, що, коротше, буду я просто брати таксі, дала дитині жаропонижаюче, скинула температуру максимально скільки можна, взяла в охапку, в таксі, поїхала в лікарню і все. Вони там і крапельницю безкоштовно поставлять, і Там парацетамольчик щось дадуть, всі аналізи візьмуть. Коротше, ну десь там годинку ще полежиш на такій кушетці. Вони дізнаються, що з дитиною по аналізах, а не просто якийсь осмотр. І все. І вам випишуть рецепт. Якщо не щось страшне, що не потребує госпіталізації, берете рецепт, купуєте і йдете вдома лікуватися. А якщо щось страшне, що дитина обезвожена, ну щось прям вообще печальне, то, звісно, вас госпіталізують і ви ні копійки не заплатите. Так що, я вам хочу сказати, де краще, в Україні або Європі, понимаете? Ви хоч попали по скорой з інсультом або інфарктом, вас спасли і нічого ви за це не платите. А у нас попади, помреш і все, ще й рахунок виставлять такий, що хату продавай. Так що я вам хочу сказати, що все тут добре з лікарнями. А якщо ви не хочете прям в лікарнях там ходити щось десь, ну платіть гроші, йдіть в частну клініку, хто вам заважає. Все як в Україні, ну я не вважаю, що тут щось гірше, ніж в нас. Заради Бога. Гроші все вирішують. А от якщо в тебе немає грошей, що ти в Україні зробиш? Нічого. А тут хоча б аналізи, хоча б щось десь ти зекономиш. Ну, це на рахунок, ну, і для цього ж вам потрібно мати тимчасовий захист Румунії, щоб це все було безкоштовне. От, дивіться, який газончик, боже, яке все гарне. Це мій улюблений парк. Хоча моїй дитині він вже трошки набридає. І ми катаємося по всьому Бухаресту, щоб було їй весело. Шовковиця така гарна, але не попасешся, дуже високо. А дивіться, яка вона гарна, велика. Боже, я так люблю шелковку. І не поїсти, не поїсти. От, що ще? Ну, це на рахунок медицини. Образование. Ну, я можу казати тільки про дитячі садки. Дивіться, дитячі садки, я щось думаю, що вони такі самі, як в Україні. Тому що, от, наприклад, за їжу батьки платять. Я як українка не плачу, бо я, типа, вважаюся в них як малоімуща, за мене платить місто. Але ті румуни, які, ну, коротше, нормального достатку, ну, вони платять самі за себе, і в день накормити дитину коштує Зараз скажу, 200 гривень в день. От дитина в день пішла в садок, все, 200 гривень викладай. От. Садочки мені дуже подобаються. Вони ну, дуже гарно займаються, в них є підготовка до школи, вони вчать букви, цифри. Мала дуже гарно влілась в цей румунський двіж. Садки з 7:30 до 5:00. Ну, не знаю, дуже мені подобається, малій подобається. Я дуже рідко бачу дітей, які плачуть, що не хочуть до садка. Ну, взагалі всі діти хочуть. От. Транспорт, тут пробки завжди. Дуже гарно на метро їздити, можна хоч кудись встигнути. А в мене є абонемент на автобус, трамвай, тролейбус. Він стоїть 640 гривень. І ти на ці три транспорта можеш хоч цілий день на них кататися по цьому проїзному на місяць. Ну і я як би економлю, я <laughs> на метро їжджу дуже рідко. Я просто дивлюся маршрути і трьома автобусами або там ще чимось добираюся туди, куди мені треба за цей абонемент. От там от ви побачите куча банків, всякі салони краси. А от в кого автомобіль, той буде в пробках стояти. Причому тут народу на вулицях завжди багато. І вранку, вдень, ввечері. Їх завжди дуже-дуже багато. Тому з транспортом, да, є деякі затримки, до цього треба звикнути. Але от автобуси всі новесенькі, гарнесенькі, з кондиціонерами, дуже чисті, дуже гарні. Ну, коротше, мені подобається. Подивіться, яка краса, яка краса. Новий газончик поклали. Ну, взагалі, українцям, які тут отримали тимчасовий захист, вони можуть і працювати, і отримувати безкоштовне образование, безкоштовна медицина, ну, в плані осмотру, там, оце, ну, що я вам розповіла.
Ціни тут, я не знаю, терпімі чи не терпімі. Щось, я думаю, такі ж, як в Україні, не знаю. Ну, на продукти. Ну, отака Румунія. Якщо є якісь питання, задавайте. Але я не знаю, я тут якихось проблем з образованням або поганою медициною, як там всі по Європі кричуть, а я тут не бачу взагалі ніякої проблеми. Боліємо ми тут без проблем. Лікарі надають усю необхідну допомогу. Тут краще, ніж в Україні точно. 100%. Так що таке, любі мої друзі. Пішла я ще трошечки погуляю і за малою в садочок. Так що, любі друзі, пишіть свої коментарі, ставте лайки, я дуже буду вдячна. Всім пока-пока.